Доброго дня! Ви на каналі АКБ Крамниця. За всю нашу практику розтинів акумуляторів ми лише одного разу робили розтин резервного акумулятора на каналі TopMax Auto. І то це було доволі давно, ще за часів перших блекаутів у 2022 році. І ось на фоні актуальності даної тематики нам трапився резервний гелевий акумулятор Ventura, який ми вирішили розпиляти і подивитися, як він влаштований всередині, оскільки саме гелеві акумулятори, а не AGM, ми взагалі ще жодного разу не пиляли. Даний акумулятор нам привезли спершу на тест, а вже потім після отриманих результатів здали в утилізацію. Жалілись на те, що акумулятор почав доволі швидко розряджатись в порівнянні з тим, як довго він працював, коли був новим. Просто на замітку, зараз таких домашніх акумуляторів із катастрофічною втратою ємності несуть доволі багато, і симптоми у всіх майже однакові. Також доволі часто люди плутаються, як правильно називати ці акумулятори. Якщо автомобільний, то тут все зрозуміло, а у резервних акумуляторів є багато варіацій на назву: резервний, стаціонарний, тяговий, промисловий, домашній. Все це різні назви для одного і того самого типу акумуляторів. Акумулятор, який нам здали, це резервний гель, тобто гелевий акумулятор Ventura на 100 Ах. Людина сказала, що цей акумулятор був куплений у 2022 році і пережив найперші блекаути. Використовували його в магазині, де він живив декілька комп'ютерів чи щось таке. Більше інформації нам, на жаль, не надали. Як розшифрувати дату виготовлення даного акумулятора, я, на жаль, ніде не знайшов. Інформації просто нуль, а зв'язків із постачальниками акумуляторів Ventura у нас нема. Знизу на корпусі виробник також не вважав за потрібне, щоб нанести маркування дати самого корпусу. Стандартизація габаритів у резервних акумуляторів, на відміну від автомобільних, іноді кульгає. Трапляються варіанти з однаковими ємностями, але в різних розмірах. Та даний акумулятор Ventura плюс-мінус по габаритам підходить під більшість подібних акумуляторів із ємністю 100 Ах. Довжина 330 мм.
Висота 225 мм із струмовиводами і ширина 175 мм. Останнє, що хочеться додати в цьому розділі, Ventura – це італійський бренд, але самі акумулятори, як і майже всі інші резервні акумулятори, виготовляються в Китаї. Китай майже повністю підім'яв під себе світовий ринок резервних акумуляторів. Тож, якщо вам кажуть, що резервні акумулятори італійські, чи англійські, чи турецькі, це або брехня, або продавець не орієнтується. Спершу заміряємо вагу. Акумулятор Ventura заважив на солідні 29,09 кг, тобто вага як для такого гелевого акумулятора на 100 Ах знаходиться в межах норми. Зазначу, що якісь акумулятори важать трохи більше, якісь трохи менше. Чіплятись до якихось фіксованих значень чи стандартів у вазі акумуляторів особливого сенсу нема. Ідемо далі. Обслуговувати резервні акумулятори – це, м'яко кажучи, ще те задоволення. Кришки із доступом до пробок вклеєні. Зірвати таку кришку можна, але при цьому вона точно пошкодиться, і просто поставити її назад не вийде. Треба знову ж таки вклеювати. Отвори в банках маленькі, незручні. Причому розмір отворів однаковий що для акумуляторів на 100 Ах, що для акумуляторів на 7 Ах. Виглядає це скоріше як знущання. Через такі крихітні отвори роздивитись, в якому там стані знаходяться пластини і скломати, задача не з легких. І я вже мовчу про замір густини електроліту. Гелеві акумулятори – самі неремонтопридатні акумулятори серед всіх. Гель заважає заміряти густину електроліту, а також долив цього акумулятора саме із-за гелю неефективний. Тому в таких випадках залишається тільки гратися із зарядним пристроєм, підбираючи різні алгоритми заряду і розряду, і сподіватися на якісь результати. Зараз покажемо, як відбувається заряд цього акумулятора і в чому саме проблема. Виставляємо ручний режим заряду з обмеженням напруги в 14,6 вольт. У зарядного пристрою Nano 20 в цьому питанні є одна особливість. Верхнє задане значення напруги, принаймні в тих моделях із прошивкою, якими користуємося ми, по завершенню заряду Nano 20 рахує на 0,1 вольт менше. Ми це враховуємо, і отже кінцевий показник заданої напруги буде 14,5 вольт. На зарядному пристрої видно, що зараз напруга акумулятора у стані спокою дорівнює 13,2 вольти, що скоріше всього свідчить про те, що акумулятор був нещодавно знятий із зарядки чи, можливо, стояв у буферному режимі. Саме таким його і принесли на тест.
Сильно піднімаю струм, щоб подивитись, скільки саме можна буде виставити, але зарядне дає змогу виставити лише 1 А, оскільки вважає, що акумулятор вже повністю заряджений. Видно, як напруга одразу стрибнула до заданого значення у 14,5 вольт, що частіше всього є поганим знаком. Пройшло менше 10 хвилин, і струм знизився до 0,7 А. Я почекав ще зовсім трохи, і струм впав до показника 0,5 А. Зарядний пристрій навіть не фіксує час роботи, бо пройшло менше години. Від'єдную краби, нема сенсу далі чекати. Перевіримо акумулятор тестером струмів для галочки. В тестері навіть є тип акумуляторів гель. Вже добре. Вибираю показник струму EN і задаю довільне значення пускового струму в 300 А. Для резервних акумуляторів з ємністю у 100 Ах такий показник пускового струму можна вважати чимось типу середнім. Дуже добре. Тестер каже нам, що цей акумулятор просто чудовий. Пускового струму аж 467 А і показник внутрішнього опору 5,92 мОм, що для акумулятора на 100 Ах, чесно кажучи, трохи завеликий. На підвищену напругу уваги не звертаємо, адже акумулятор тільки що був відключений від зарядного пристрою. Для наочності перевіримо ще раз тестером цей самий акумулятор, але тепер вже виставимо параметр пускового струму більший 800 А. Результати такі самі, опір і пусковий струм не змінились, а тестер вже каже нам, що акумулятор треба замінити, бо відсотків маловато. Доволі часто люди міряють акумулятори резервні чи автомобільні подібними тестерами струмів і роблять висновки, що ємності в заміряному акумуляторі 80% або 70%, або інший варіант, як, наприклад, у даному випадку 58%. Вкотре просимо недосвідчених глядачів не плутати показник СОХ, який вам показує тестер струмів, з ємністю. Це доволі груба помилка навіть для дилетантів. Тестер струмів показує лише співвідношення у відсотках між заданими показниками і отриманими показниками пускового струму. На те він і тестер струмів, а не тестер ємності. А пусковий струм – це не ємність, погодьтесь. Навантажимо акумулятор, дамо йому короткочасні 100 А. Я тримав навантаження 5 секунд, напруга валиться до 11,5 вольт. В цілому нормальний показник здорового акумулятора. Якщо хтось вважає, що в резервних акумуляторах нема пускового струму, то це не зовсім так, адже в домашніх умовах також є прилади із моторами, яким потрібен короткий піковий імпульс для запуску. По факту це і є той самий пусковий струм, як на стартері в автомобілі, тільки зазвичай в домашніх умовах ці струми значно менші, ніж в автомобілях.
Тепер перевіримо саме ємність акумулятора. Підключимо розрядний пристрій із фіксованим навантаженням. Виставляємо навантаження у 5 А і граничну межу розряду у 10,5 вольт, щоб акумулятор віддав повну ємність. Будемо рахувати ємність акумулятора у стандартному 20-годинному періоді, чи протримається він 20 годин. Струмовими кліщами перевіряємо, чи струм дійсно виставлений на 5 А. Як видно, сходиться. Пройшло 26 хвилин. Напруга розряду впала до 12,2 вольти, що, як на мене, доволі швидкий провал. Струмові кліщі все ще говорять нам, що струм розряду 5 А. А далі прямо на камеру видно, як стрімко валиться напруга у даного акумулятора. Відео у реальному часі. 32 хвилини розряду і напруга впала до значення в 10,7 вольт. Процес трохи сповільнився. 36 хвилин пройшло. Напруга 10,6 вольт. Акумулятор тримається на волосині. 41 хвилина. Напруга 10,55 вольт. 43 хвилини і процес розряду закінчився. Фактична ємність даного акумулятора дорівнює 3,6 Ах зі 100 Ах. Що нам там тестер показував? 58%? Ну-ну. Доволі цікаві цифри, і люди часто дивуються отриманим результатом. А також останнім часом я бачу все більше таких резервних акумуляторів із подібною втратою ємності. Тепер, я думаю, можна розпиляти цей акумулятор і подивитись, які там нутрощі. Не варто повторювати те, що ви зараз побачите на екрані. Цього разу це ще більш небезпечно, ніж завжди. Зазвичай, коли я пиляю автомобільні акумулятори, то процес іде рівномірно, без сюрпризів. А тут все було не так. Пластик корпусу у резервного акумулятора ламкий, в той час як у автомобільних акумуляторів він еластичний. Реакція цього ламкого пластику на нагрів в області пилки мені не сподобалась. Пластик активно плавиться, сильно димить і добряче смердить. Зазвичай, коли нам раніше здавали на обслуговування гелеві акумулятори і ми їх відкривали, то іноді траплялися випадки, коли гелю було залито дійсно немало, по-багатому. Трохи рідше приносять гелеві акумулятори, в яких гелю залито не надто багато, але все одно навіть на око видно, що він там є. Причому це видно навіть через оті дрібні отвори. У даному випадку я майже не бачу гелю в гелевому акумуляторі Ventura. Я проводжу пальцем по відпиляній боковій стінці крайньої банки і бачу, що вона вкрита ледь-ледь тонесенькою плівочкою з гелю.
Звісно, я не технолог і не знаю, скільки насправді має бути влито гелю в гелевому акумуляторі, але враховуючи оглянуті раніше інші гелеві акумулятори, мені здається, що гелю все ж таки має бути значно більше. Коли я пиляю автомобільні акумулятори, то я провітрюю приміщення після розтину один раз після одного акумулятора. Тут же я провітрював приміщення 4 рази в процесі розтину одного єдиного резервного акумулятора. Характерний і доволі їдкий запах пластику від цього акумулятора ще довго не полишав мого носа. І це враховуючи те, що я працюю в добрячому респіраторі. Хто дивився наші попередні розтини раніше, може побачити певні відмінності у процесі розтину з акумулятором Ventura, а саме те, що я майже повністю відпиляв всі стінки в акумуляторі. Це пов'язано із тим, що для більшої достовірності і точності інформації тепер ми будемо розбирати і аналізувати не один крайній пакет пластин, а всі 6 пакетів пластин з акумулятора. Оскільки в гелевому акумуляторі пакети пластин запресовані в банки доволі щільно, то щоб легше їх витягнути і нічого не зламати, мені довелося розпиляти акумулятор повністю по контуру. Звичайно, на камеру розбирати всі 6 пакетів пластин я не буду, це доволі нудний і довгий процес, але якщо я знайду якісь цікаві особливості і відмінності між пластинами в різних пакетах пластин, то ці моменти якраз і покажу на камеру.
Кількість мінусових пластин у акумулятора Ventura Gel складає 6 штук, а кількість плюсових пластин 5 штук. Тобто загальна кількість пластин в акумуляторі Ventura на 100 Ах складає 66 штук. Для справки, якщо порівнювати цей акумулятор із автомобільним стартерним, то схожа кількість пластин буде в акумуляторі із дешевого цінового сегменту на 60 Ах. Співвідношення по кількості пластин також доволі стандартне, адже в більшості випадків саме мінусових пластин є на одну більше. Були випадки і навпаки, але їх значно, значно менше. Після того, як повиймав всі пакети пластин, вирішив зняти пустий корпус акумулятора. Тут особливо нічого казати. Вага всіх шести пакетів пластин для акумулятора Ventura склала 25 кг і 440 грам. Тут я прямо-таки приємно здивувався, бо якщо прослідковувати за вагою кожного пакету пластин окремо, котрий докладається на ваги, то видно, що їхня вага майже однакова до грамів, в середньому 4 кг і 234 грами. Якось в одному із відео у нас із глядачами відбувся спір на тему, скільки все ж таки важать скломати. Показую. Звичайно, вага скломату в багатьох випадках буде залежати ще від його зволоженості. Вважаю, що в даному випадку їхня вологість десь посередині між сухістю і перелитими скломатами. Отже, виходить, що вага скломату у всьому акумуляторі добігає позначки у 5 кг і 184 грами, що немало. Вага чистого свинцю в одному пакеті пластин складає приблизно 3 кг і 370 грамів, а загальна же вага свинцю в акумуляторі буде 20 кг і 220 грамів. Розбираючи пакет пластин в акумуляторі Ventura, можна виділити наступні моменти. Мінусові пластини знаходяться в голому вигляді, а плюсові пластини загорнуті в сепаратори. І одразу хочеться зазначити, що сепаратори тут подвійні. До цього моменту я ще не зустрічав в акумуляторах, щоб десь клали подвійні сепаратори, окрім акумуляторів EFB, але там трохи інша технологія.
Певно, що на камері погано видно, але сліди гелю відчуваються лише на кромках сепараторів знизу та зверху. Між пластинами гелю нема, мінусові пластини також сухі, гелем не покриті. Пластини доволі сильно спресовані одна до одної, тому розбирати пластини голими руками так, щоб їх не поламати, вельми складно. Сепаратори, до речі, ще вологі, якщо їх витиснути. І рідину назад вони всмоктують так само добре, як губка. Витискаю сепаратор ще раз і бризкаю харчовою содою з пульвера. Якщо кислота там є, то буде шипіти. Далі, заради цікавості, вирішив заміряти густину електроліту рефрактометром. Цей акумулятор ніколи ніким не відкривався і не доливався, отже електроліт тут буде від виробника. Густина вийшла на рівні майже 1,33 грами на сантиметр кубічний. Чи то китайці заливають підвищену густину електроліту, чи то з гелевого акумулятора випарувалась вода і концентрація кислоти на сантиметр кубічний збільшилась, я не можу сказати точно. Але мені вже траплялись схожі резервні акумулятори, які також ніколи ніким не обслуговувались і були доволі вологими. Густина електроліту там теж була вище норми, 1,34 і 1,35 точно бачив. На мою думку, чим більш концентрована кислота буде в акумуляторі, тим швидше буде прогресувати корозія пластин, оскільки сірчана кислота доволі агресивна речовина. В акумуляторах використовується розбавлена сірчана кислота з густиною в середньому 1,27 або 1,30 грам на сантиметр кубічний. Нерозбавлена густина чистої сірчаної кислоти дорівнює близько 1,83 грами на сантиметр кубічний. Рухаємось далі. Решітка мінусової пластини певно, що штампована або лита, візуально відрізнити важко, та технологія лиття більш застаріла. Сама пластина доволі товста і міцна, намазка добре сидить на решітці і не осипається. В цілому мінуси завжди в гарній формі в будь-яких акумуляторах будь-якого віку. Решітки на плюсових пластинах такої самої форми, як і на мінусових, але намазка на плюсових пластинах всього за 2 роки експлуатації стала м'якою, наче пластилін. Цікаво, що на відпрацьованих автомобільних AGM акумуляторах, де пластини також міцно спресовані й тримають форму, свинцева паста з часом не розм'якає, а навпаки твердішає і стає крихкою.
Навіть у звичайних наливних акумуляторів ситуація частіше схожа. Намазка на плюсових пластинах не м'яка, а тверда і крихка. Просто так розчавити її пальцями не вийде. Чи то питання в якості свинцю, чи у добавках у свинець, чи то питання густини електроліту, чи експлуатації. Пишіть свої думки в коментарях. Самі решітки на плюсових пластинах стали доволі ламкі, легко ламаються від найменшого тиску. Розміри пластин наступні: 15 см довжина, 15,5 см висота. Тепер, знаючи розміри і кількість пластин, ми можемо порахувати загальну площу пластин в акумуляторі, яка дорівнює 15 345 см квадратних. Для порівняння, в автомобільному стартерному AGM акумуляторі на 95 Ах загальна площа пластин буде дорівнювати приблизно 22 тисячі см квадратних з копійками. І це не дивно, що площа пластин у стартерного акумулятора більша, ніж у резервного, адже по факту, чим більша площа пластин, чим більше самих пластин, тим вищим буде пусковий струм акумулятора. Товщина перемичок в резервних акумуляторах менша, ніж в стартерних автомобільних акумуляторах, що також логічно, адже резервні акумулятори не розраховані на високі пускові струми, тому міцні перемички їм і не потрібні. Товщина мінусової пластини в середньому дорівнює 2 мм. В деяких випадках це на пів міліметра більша товщина, ніж у стартерних акумуляторів, а в деяких випадках у стартерних акумуляторів також можна зустріти товщину мінусових пластин на рівні 2 мм. Товщина плюсової пластини склала в середньому 3 мм і доволі рівномірна по всім краям пластини. Тут можна більш-менш впевнено сказати, що 3 мм це в середньому на 1, а в деяких випадках на 0,5 мм товстіша плюсова пластина, ніж в автомобільних акумуляторах. Тепер, коли ми знаємо товщину і кількість пластин, можна також вирахувати загальну товщину пластин в акумуляторі. Цей показник дорівнює 162 мм. І знову, у стартерного AGM акумулятора на 95 Ах товщина пластин дорівнює приблизному значенню у 190 мм. Хтось точно напише, що порівнювати резервний акумулятор зі стартерним – це протизаконно, але у нас поки що нема інших адекватних розтинів резервних акумуляторів, а отже порівнюємо з тим, що є в наявності. Крім того, брак інформації заважає зробити нам якісь конкретні висновки. Але ви все бачили на власні очі, тому можете зробити висновки самостійно. Бо, як вже показала практика, робити деякі висновки іноді буває небезпечно. Як завжди, викладаємо таблицю з отриманими результатами. На цьому відео добігає кінця. Дякуємо за перегляд.